Всім привіт! На каналі Готуємо Просто. З вами Ігор Приступа. Сьогодні я буду варити альпійський сир. Як завжди, з 20 літрів молока. Молоко я вже процідив, наляв свою любиму сироварню. Зараз ми його будемо нагрівати до 35 градусів. Виставляємо температуру, включаємо мішалку, щоб молоко рівномірно прогрівалося, і оставляємо порядка на хвилин 30-40. Використовувати я буду не готовий набір для варіння сиру, так як його у нас в магазинах я його не знайшов. Рецепт я взяв у одного знайомого блогера, який займається не тільки варінням сира для себе, і на продажі. От. Тому я закупив окремо сичужний фермент і окремо є закваска. Закваска в мене термофільно-мезофільна на 20 літрів молока. В інтернеті їх знайти без проблем. І так, нагрів у мене пройшов за рівно за годину. Я виключаю мішалку. І тепер я внесу закваску. Так як вона була трошки така комочком, поставлю на 5 хвилин, щоб вона розкисла в молоці, а тоді перемішаю. Поки наша закваска розкисає в молоці, ми візьмемо кипячену охолоджену воду, грам 50, і розведемо в ній фермент. Нехай він собі постоїть. Пройшло 5 хвилин. Я включаю мішалку в повну скорость. Добре перемішаю. І тепер оставляю заквашуватися на 30 хвилин. Через 30 хвилин ми будемо вносити хлористий кальцій і фермент. Пройшло 30 хвилин. Я вже мішалку зняв. Вносимо хлористий кальцій. Перемішаємо.
І внесемо фермент. Відразу засічемо час, перемішаємо це все. Утворення згустку займе приблизно 30-45 хвилин. Ми ще візьмемо, положимо кришечку і визначимо точку флокуляції. Коли кришечка перестане крутитися, прокручуватися, це буде точка флокуляції. Цей час помножимо на 3 і будемо знати повністю час утворення згустка. Перевіряємо, чи прокручується кришечка кожну хвилину приблизно, щоб не пропустити. Пройшло 20 хвилин, кришечка от вже перестала рухатися. Того у нас утворення згустка займе рівно годину. Через годину будемо його нарізати. І так, пройшла година. Згусток виходить нормальний. Ніж без молока. Будемо нарізати. Нарізати нам треба мілко 1,5 см. Тепер беремо ліру, вставляємо і прокручуємо. І тепер мішаємо 15 хвилин, щоб зерно трохи уплотнилося. Пройшло 15 хвилин, зерно трохи уплотнилося. Оставляємо на 10 хвилин його відпочивати. Пройшло 10 хвилин. Зливаємо приблизно 50% сиворотки. У такому состоянні має бути зерно. Ставимо назад мішалку, включаємо перемішування.
Невеличке. І нагріваємо зерно до температури 47 градусів. Цей час має зайняти у нас 40 хвилин. Жаль, що нема реверса. Збивається зерно в купу. Скоро він в мене вже буде. Таке виходить прекрасне зерно. Якщо його тако здавити, виходить комочок, і дуже легко він розпадається. Дамо пару хвилин йому осісти, злємо трошки сиворотки і будемо формувати кусок прямо в зернові. От, в принципі, вже майже зерно видно, і ми прямо тут формуємо головку. Приблизно виходить така головочка. І тепер будемо її перекладати в форму. Форма вистелена тканиною, і в мене така форма з такими решотками і положена решотка. Тому що якщо прямо на тканину положити зерно, воно дуже сильно приліпне, потім його буде дуже тяжко віддерти. Так виходить це, накриваємо і будемо зараз пресувати. Пресуємо з вагою 10 кг 30 хвилин, потім достаємо, перевертаємо сир і далі пресуємо з вагою 15 кг вже 2 години. Після того знову достаємо сир, перевертаємо, вже можна буде достати, зняти тканину і пресуємо 3,5 години з вагою 20 кг. Загальний час пресування займе у нас 6 годин. Один раз я покажу, як його буду перевертати, а далі вже це показувати не буду. Після цього сир солиться з розрахунку 1 кг сиру 6 годин. Солиться в солоному розчині, який приготовлюється на 4 літри води, додається 1 кг солі, це все закипає, охолоджується, проціджується, додається 5 мг 6% оцету і 1 столова ложка, 1-2 столових ложки 10% хлористого кальцію. Пройшло 30 хвилин, будемо перевертати.
Чисто. І опа! Чим добре ці пластини желізні, які ложаться, що після матерії тканини немає нерівних складок. Ідеально складки розгорнути, я вам скажу, неможливо. Обов'язково остаються. Так буде головка ідеальна. Оп. І кладемо вагу 15 кг на 2 години. Далі я вже показувати не буду. В принципі, всі подальші дії я вже розповів. Тепер ми зустрінемося з цим сиром рівно через 4 місяці. Готуємо просто, готуємо смачно. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити пальці вверх, кому сподобалось відео, кому не сподобалося, звичайно, палець вниз. До нових зустрічей. Всім пока!